Веселощі у вільний час обмежуються телевізором та комп'ютером? Ваша робота не приносить вам нічого, окрім грошей? Або, може, вам просто ні з ким гарно провести час? Пласт – Національна скаутська організація України відкриває двері для кожного з вас. Ти школяр або студент-медик, або, може, менеджер середнього класу, чи любляча бабуся, котра і дня не може без пригод. Скільки б тобі не було і з ким би ти не був, Пласт відкриває нові можливості для кожного. Можливо, ви коли-небудь прагнули піднятися на вершину, або здійснити незабутню мандрівку на кораблях. Або ви давно мрієте стрибнути з парашутом, відвідати нові краї, збудувати щось своє, заспівати нову гарну пісню, сплести оригінальний браслет, зіграти в командну гру або просто навчитися і дізнатися нового. Тоді Пласт – Національна скаутська організація України саме для вас. Тут знайдеш нових друзів, порадників або, може, навіть другу половинку. У всьому світі пластунів налічується вже понад 15 тисяч. Серед них можеш бути і ти, наважся досягнути вершини, відкривати світ і себе. 21 вересня ви можете познайомитися з організацією, завітавши на пластове містечко в честь відкриття пластового року. Ігри, змагання, цікаві люди та багато занять для кожного відвідувача можна буде побачити у парку біля Лода у Львові. Прийди та якісно проведи свій час.